12 година дня. Перед сесією обласної ради близько 30 чоловік з плакатами зібралися на мітинг. Люди вимагають визначити межі регіонального ландшафтного парку Ялівщина.
Хочемо конструктивного вирішення питання РЛП Ялівщина, тому що зараз виникають часто питання і на міській раді, і вчора вода, про те, що не затверджені межі, і багато різні представники переводять стрілки не там облрада там, на ОДА, ОДА на міську раду, міська рада на ОДА. І тому ми хотіли б ініціювати або робоча група, або круглий стіл, байдуже який формат, байдуже хто буде ініціатором, там, ну, тобто головуючим, чи ОДА, чи облрада, чи міська рада, але для нас головне, щоб всі ті люди визначили межі Ялівщини.
Мітингувальники зайшли до сесійної зали обласної ради та озвучили свої вимоги там.
Обласна рада не перекладає відповідальності ні на кого, не знімає з себе відповідальності. Я не буду пояснювати, що де юре Ялівщина не являється, ми не являємося органом управління цього, але я вважаю абсолютно правильною і слушною ідеєю створити спільну комісію чи робочу групу, як ми це називаємо, це наше право. Проведемо круглий стіл з залученням громадських організацій і з залученням всіх органів виконавчої та органів місцевого самоврядування.
Є ініціатива щодо створення робочої групи, я її підтримую, ми її створимо. Але ну, я не бачу зараз перешкод технічних для того, щоб ми зафіксували нарешті, нарешті, ключове слово нарешті, межі РЛП Ялівщина.
Нагадаємо, РЛП Ялівщина площею 168,7 гектарів створили у Чернігові ще у 2014 році. Однак досі не можуть затвердити його чіткі межі. Активісти, присутні на мітингу, вважають, що цього не роблять, щоб була змога виводити певні ділянки з території парку. Зокрема, на минулому тижні на сесії міської ради проголосували за надання дозволу фонду комунального майна на відведення 3,5 гектарів центру дитячо-юнацького туризму, що перебуває в Ялівщині. Правозахисник Олександр Гашпар припускає, це робиться для подальшого продажу землі. Міський голова Владислав Атрошенко це заперечує.
Те, що парк, який був створений, досі не має визначених меж, він відкриває багато маніпуляцій для там місцевих депутатів, чиновників, для якихось там потенційних власників земельної ділянки. Тобто можна і далі змінювати цільове призначення земель, можна і далі їх віддавати, як це зробила міська рада, під громадську забудову. Ось. А коли будуть межі парку вже сформовані і визначені, коли вони отримують географічні координати, це назавжди збереже ліс, і цей ліс, і лісова зона, вона отримує захист держави у вигляді обмежень на будь-яку діяльність, окрім рекреаційної.
За словами Сергія Безбородька, під час проведення конкурсу на посаду директора РЛП «Ялівщина» однією з головних задач до майбутнього очільника було визначення меж.
Тактична мета – це щоб сьогодні обласна рада затвердила нового керівника парку, який зможе вже своєю першою дією на посаді знову ж таки Внести пакет документів на погодження для визначення меж.
На сесії обласної ради кандидатуру нової очільниці Ялівщини Юлії Батури депутати підтримали. За її словами, визначення меж Ялівщини – першочергове завдання для неї.
Першочергове завдання – це тільки подати проєкт, довести до завершення роботу по утвердженню меж даного парку, подати відповідні документи на реєстрацію. Надалі, після утвердження цих меж, уже офіційних, можна проводити, замовляти проєкт про проведення зонування території для ефективного функціонування парку.
Гордій Єрмак, Валерій Циркун, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.